Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні наша церква Євангельських християн-баптистів села Недобоївці проводить відпочинок для діток всього села. Цей непростий час церква погодилася взяти на себе ось такий відпочинок організувати для діточок. Від себе хотів би подякувати всім організаторам цього дитячого відпочинку, всім, хто буде трудитися, працювати, хто буде навчати діточок, хто постарався зробити, щоб все оце тут з'явилося.
Скажи, Сережка, що це доброго привіз такого інтересного?
Дякуємо вам, брати, дякуємо вам, сестрички. Хай всіх вас рясно Бог благословить цій справі.
О, це класно. Ти як наш цей співробітник уже.
Дуже добре, коли ми власним прикладом показуємо своїм діткам, що в домі молитви кожен повинен трудитися, працювати. Команда лідерів зібралася на території дому молитви і обговорюють план своїх дій, своєї роботи на сьогоднішній день.
Вдячні за сонце. Я взяла такі, що ми знаємо, а вже після табору, після відпочинку ми лишимося і прорепетируємо ще раз на завтра. У нас буде лотерея. Ми будемо проводити лотерею. Теж на реєстрацію я вам дам фломастери. Будете дітям писати номерочки на руках. Лідера. На спілкування в групі випишіть, будь ласка, собі на листочок, в блокнотик, лиш, будь ласка, так, щоб ви їх не загубили, їхні номерки. Пишете прізвище, ім'я і номерок дитини, тому що вони підуть додому, помі...
Ці, що на, на руки будуть.
Да, да, ті, що будуть на ручки, ви їх... Е... Давайте тако, хтось ще один сядьте на реєстрацію коло дівчат, буде писати номерки, щоб ми не збивали, щоб не було у нас дві четверки, сімерки. Я на служінні буду розігрувати призи. По п'ять призів кожен день буде. Е, ви їм на уроках, я їм поясню, але ви їм ще наголосіть на тім, що один раз можна виграти приз. Щоб вони не плакали, не ображалися. Один раз протягом тижня, того що той номерок ми вже потім викинемо. Ваше завдання виписати ці номерки, тому що діти постирають, повимивають їх, і потім ми не будемо знати, котре чий номерочок і хто виграв. Ой, ні, Сереж, я боюся тобі давати.
<laughs>
Владик ще розверне десь на ту сторону хлопушку. Добре, ми зараз підемо туди, подивимося, хто там буде з нами.
Друзі, усім доброго, мирного, гарного ранку. Суть у тому, що сьогодні відбувається, починається у нас гарна подія, це дитячий відпочинок. І команда вже готова до цього дитячого відпочинку.
Але, на жаль, цей мирний ранок, він не такий мирний в нашій державі. І зараз іде тривога, і ми переживаємо, ми молимося, і ми чекаємо, щоб закінчилась тривога і розпочати цей дитячий відпочинок. Ми віримо, що цей час він буде гарним благословінням для наших діток. І я знаю, що дітки вже збираються. Одна мама мені сьогодні зранку сказала, що її син запросив увесь клас, каже. Якраз це має бути старша група у мене, і каже, це тринадцять років. І я вже в очікуванні, що ж то за група у мене буде. Тому, друзі, моліться, підтримуйте нас. Ми дійсно потребуємо ваших молитов, вашої допомоги. І нехай Господь благословляє миром нашу державу.
Команда в ранковій молитві переносить перед Богом всю цю справу.
Які в тебе взагалі очікування, які бажання, думки?
Е, очікування багатьох дітей на нашій території. Е, надіюся, що буде Бог благословить гарною погодою, е, без повітряної тривоги, веселим настроєм, корисно проведеним часом. Ми готувалися, тому надіємося, що все пройде благополучно.
Розкажи, про що будуть уроки взагалі, що дітки будуть чути?
Наша тема є понад усе, і ми вибрали п'ять таких ключових тем, які би ми хотіли висвітлити дітям. Це перше, це слово понад усе. Це важливість того, щоб діти розуміли, наскільки Слово Боже має цінність і вплив на їхнє життя і на їхнє суспільство. Друга тема – це пошана понад усе. Тобто ми хочемо навчити діток на основі історії, як шанував Самуїл Ілью і взагалі оточуючи його, ем, якби оточення його, яке він мав, і як він шанував. Тобто ми хочемо привити таку е, привичку, та, можна так сказати, щоб діти шанували старше покоління і шанували тих, хто їх наставляє.
Іра, я тебе тут переб'ю.
Давай.
Я знаю, у тебе батьки, яким за вісімдесят років. Як шанувати батьків у такому віці?
Буває важко, але це дуже дійсно розвиває таку, ну як, почуття смиріння. Повинна смирятися, розуміти. І це той момент, коли Ісус говорив, що шануйте, або Бог, Бог і Ісус говорив, шануйте батьків. Це саме оцей момент, коли потрібно е, шанувати своїх батьків. Не тоді, коли вони все розуміють, а тоді, коли вони абсолютно нічого не розуміють, і ти мусиш їм допомогти.
Вся команда відправляється на місце, де буде проводитися дитячий відпочинок. Саме ось тут будуть і відпочивати весь цей час наші діточки.
Уже потихеньку збираються і дітки підходять. Команда братів підготовлює все, щоб діткам тут було зручно.
От е, у нас розпочинається зараз реєстрація, дітки вже підходять, підходять зі своїми батьками. Хочу звернути вашу увагу, бачите, там у нас є брат Сергій Бурлака, і він з Чорновки кожного року, коли у нас проходить дитячий відпочинок, він бере, зазвичай він брав дівчаток, там сім'я, велика сім'я, а цього року він взяв хлопчиків. І от один із хлопчиків, там от два хлопчики, там вони стоять біля Сергія Андрійовича. І в своїх роках він є гарний приклад такої, знаєте, опіки. Він багато не може цим дітям, да, зробити, але взяти їх цей тиждень на дитячий відпочинок, щоб вони тут побули, він може. Тому зараз якраз проходить реєстрація.
Отже, у нас сьогодні реєстрація відбувається учасників дитячого відпочинка. Дітки у нас від шести до дванадцяти років. Поділені на групи і далі будуть розподілені.
Що саме міститься в заяві, котрі підписують батьки?
У заяві міститься таке, що батьки беруть за себе відповідальність за техніку безпеки, за втрачені речі, відповідно, і за збереження здоров'я і життя.
Це ось ті самі циферки, за допомогою котрих призи будуть знаходити своїх власників. Дітям буде гарний відпочинок, а дорослим потрібно декілька днів гарно попрацювати.
Що?
Розкажи мені, для чого цей номерок, що він означає?
У нас буде лотерея, і дітки будуть по цим номеркам вигравати приз.
Дякую.
А коло мене такий молодий юнак, ставший недавно батьком. Да, Денька, ми тебе вже вітали, ще раз вітаємо, благословляємо і раді, що недобоївці розширяються. Е, скажи, брат, ким ти будеш у дитячому відпочинку?
Я буду лідером, буду мати вік, ну, приблизно десять, десять, дев'ять років.
Який вік? От скажи, ти, я знаю, вже не один рік в дитячих відпочинках лідером. От коли ти проходиш по вулиці, от від, ну, хлопці тебе замічають, що в них такий був лідер?
Звичайно, звичайно. Недобоївські хлопці ще до сих пір здороваються і вітаються, навіть коли я їх не бачу, то вони
Бо благословити викладання уроків.
церква.
Сергій Андрійович, вітаємо вас. Ми, знаєте, мене надихає, що ви завжди були з молоддю.
Дякую.
І, знаєте, навіть зараз з такою, як кажуть, сивою головою, але ви з нами. Знаєте, це завжди надихає, це радує. Е, бачимо коло вас два хлопчика. А ну, скажіть пару слів про цих хлопчиків.
Да, у нас є зранку свіжі знаки. Ну, да, да, коліна там.
Ого, то ви гарні.
Це хлопці два, два брати. У них ще є всього їх восьмеро, але ще є дві сестри, і вони з одного року, з чотирнадцятого. Два хлопчики, вони з Чорновки. Я їх взяв, вони у мене не знаю, скільки будуть. <laughs> Ніби на тиждень, але є сумніви, що то сьогодні вони стартують у таборі. Так що надіємося, на, що будуть послушні. Да, Микола? Це Микола Константинович, це Святослав Константинович.
Сергій Андрійович, скажіть побажання команді. От я знаю, що ви людина, яка завжди про це хворієте. Ви, як ви любите казати, що ви умрете з цим. От,
Да, на жаль, на жаль, <laughs> може би вже треба відпочити. Ні, команді мудрості, ну я оце від учора з цими хлопцями, це не просто, тому мудрості, особливо тим, хто буде біблійні уроки. Це настільки важливо, щоб не викликало, що біблійні уроки це як алергія, що воно, ну, діти, аби щоб мудрості, ну і щоб Господь благословив, щоб вдалося все, наміри. Думаю, що команда серйозна вже, тим більше під таким керівництвом.
ну там керівництво інше, але ми допомагаємо, служимо.
Все, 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 все буде хорошо. Теж так. Як потрібна допомога, знаєте, що я у міру своїх сил готовий дати.
Я розкажу один приклад одного року, коли я відповідав саме за дитячий відпочинок. І я пам'ятаю, як одного разу Сергій Андрійович підходить і так тихенько мені каже: Ваня, там мила не було, я поклав і пішов. І знаєте, я так, от я зараз навіть говорю, у мене мурашки по тілу і тут. От насправді такі люди дуже цінні, які такими, такими дріб'язочками, але вони рядом. І вони дають про себе знати без упреків, що саме цінно, а просто, що, слухай, я там поклав і я тихенько пішов. Тому дякуємо, Андрійович.
О, одної мами спитали, каже, коли ви почули перший рух сина? А вона каже, коли зняв квартиру і з'їхав від нас.
<laughs>
Так що рухів хватає. Все. Вам благословень.
Дякую, Андрійович.
Я на, я на стройки опаздую, але думаю.
Дякую, дякую, дядь Сереж. Да, да, дякую, дякую.
Розказуйте, колеги, чим ви тут займаєтеся хорошо?
Всю жизнь цим займаємося.
Можемо йти вже найматися.
Хочете поскакати на батутіку, так?
На жаль, минув той час, коли брати могли поскакати на батутіку, але зараз вони повинні забезпечити це саме задоволення для маленьких діточок.
Так.
Саме ось за таких миттєвостей у житті ось цих діточок церква старається, трудиться для того, щоб дітки мали ось такі радісні хвилини у своєму житті. Ще раз хотів би подякувати всю команду, котра працює. Хай Бог вас рясно благословить. Всіх вас, друзі, прошу, як хто має можливість і хотів би підтримати цю справу, благословити, фінансово благословити. В кінці цього відео буде ку ар-код, і під описом відео теж будуть реквізити, по яких ви зможете перерахувати ваші кошти для допомоги дитячому відпочинку. Хай всіх вас береже Бог. До зустрічі, друзі!